Так, всіх вітаю. Ну, чергова розпаковка, вже і телефон сідає, але треба встигнути. Для Анатолія розпаковка на відео. Поїхали. Розпаковувати, дивіться. Ну тут, я так, я так розумію, людина нічого не знімала. Що ми тут бачимо? Полубачата, транзистори двісті три по дев'ятнадцять гривень. Так, діоди по три гривні штучка. Ну і мікросхема. А, ну і ці зараз открутим. Якщо жовті внутрі, то по одинадцять гривень штука на цій, на цій платі. Так, ну тут у нас теж полубачата. вісімсот чотирнадцять, шістсот тридцять. Ну, ці більше тридцяти гривень стоять. Ну, такі по гривні. В общем, тут, я так розумію, треба, треба все знімати. Ага, така мікросхемка, КМ-ки. Ну, тут швидко не вийде. Треба, да, треба скусувати КМ-ки всі. Проверять мікросхеми. Ну да. І зелені КМ-ки, ті, що по сорок вісім, і червоні, ті, що по тридцять п'ять гривень грам. Ну, теж мікросхемка тут у нас вже, да, частично знята. Частично, да, вісімсот вісім по сімдесят гривень. Це у нас вісімсот вісім, да, ну такі по сімдесят гривень штука. Да, може там є якісь нарядні плати. Це понятно. Це все зараз знімати, спаювати і рахувати. Ну, сейчас студенти будуть дочищати по-быстрому. Так, ну це, це ми вже казали. Так, поїхали. Що у нас тут іще? А, тут все, да? А, ні. Це підложено, да, получается? Ну, все. Все, зараз знімемо, порахуємо. А потім ще плати на вагу порахуємо. Посилки, дивіться. Ну, такі. сімдесят гривень штука. КМки зелені позрізали сорок вісім гривень грам, червоні тридцять п'ять гривень грам, три мікросхемки було з подложкою по двадцять три гривні, сто тридцять шість, два шістсот тридцятих і два шістсот тридцятих на платах десь ось вони. По тридцять вісім гривень. Так, ці діоди по три гривні пораховані, шість штук було двісті третіх. Тут два, тут два і тут два на цій платі. Так, далі мікросхеми. Ну, цю куснули, ця біла. Е, жовті будуть, ну, з таким значком. Тут по три штуки на платі. Ну, таких було. В общем, порахували, їх вийшло в нас сто п'ятдесят п'ятій серії. Так, де вона у мене сто п'ятдесят п'ята? тридцять вісім штук, по чотири гривні, сто п'ятдесят дві гривні вийшло. Е, полтора кіла плат вийшло. В общем, ця посилка, ну, то, що на столі, дивіться особо не на що, на тисячу двісті дванадцять гривень. Ну, часу потрачено було, ну, десь хвилин десять. А, познімали ці. Ну, тут одну зняли, жовта була. От, ці не знімав, але вони теж пораховані. Ну, якось так. Всім дякую, підписуйтесь.